Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітав гість. Це хлопчик Дмитрик. Він хоче загадати нам загадку, тож слухайте уважно.
На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає.
Малята, ви здогадались, що це за квітка така, яка вміє літати? Так, це метелик. Малята, погляньте на метеликів і скажіть, чи схожі вони на квіточки? Правильно, дітки, схожі. Їх крильця нагадують пелюстки квітів. Дітки, а якого кольору метелики літають на галявині? Так, всі вони різного кольору, а ще можна сказати, різнокольорові. Дітки, а вам подобаються метелики? Дмитрику теж подобаються метелики, а ще вони подобались Олені Пчілці, тому вона написала про них віршик. Давайте його послухаємо. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка, прехороший. Ось такий гарний віршик ми з вами послухали. Скажіть, кого дітки побачили на прогулянці? Так, метелика. Малята, як ви думаєте, метелик сподобався діткам? Так, сподобався. А чому ви так думаєте? Що дітки про нього говорили?
Так, дітки казали, що метелик гарний та схожий на квіточку. Коли дітки побачили метелика, то дуже зраділи. Ми з Дмитриком теж бажаємо вам гарного та веселого настрою і кажемо вам до побачення, малята.